Свіжа фарба та нові дверцята. Броньована медична машина для бійців 28-ї механізованої бригади з Одеси готова. Тепер транспортувати поранених навіть із самих гарячих точок. Стане безпечніше для того, щоб спасати, спасати хлопців, пострадавших, то тобто є реальна проблема в этом. Бригады мало обеспечены в техническом плане. И, э, значит, в основном ребята находятся на блокпостах и получают ранения по местам, значит, вытащить их с поля боя довольно большая проблема. Так скажем, что приходилось оказывать помощь непосредственно под обстрелом. А защиты никакой. Это тоже прятаться где-то в каком-то копчике, Вартість брони машини дев'ятсот тисяч гривень. Одесити активно приймали участь у зборі коштів із розумінням, що навіть одна гривня може врятувати чиєсь життя. Об'єднання горожан, об'єднання одеситів, які нерівнодушні до того, що відбувається в нашому місті. І ми посчитали, що життя одеситів, які воюють зараз або знаходяться в зоні. Атео, і зістана для нас теж очень важливе. Швидку виготовляли на Миколаївському бронетанковому заводі. В ній є все необхідне для надання медичної та оперативної допомоги нашим бійцям у польових умовах у планах доукомплектація медичним приладдям. Це базова модель, базовий комплект. Відповідно, Вона буде доукомплектовуватися вже по Тим требованиям і по тим нормам, які нужны непосредственно 28-й бригаді, тому ж там ви ж понімаєте на місці грезнеґраз лучше видно, що именно нужно в эту машину. Потреби армії зростаються з кожним днем. Попереду холодна зима. Громадський актив Одеси готовий надалі посильно допомагати героям. У нас ряд активістів, які знаходяться на в постійному контакті з командирами цих частей, і просто з бойцями, які знаходяться в зоні АТО. Тому мы ми постоянно находимся на связи. люди нам заказують то, що їм необходимо по можливості. Ми это пытаемся доставить, доставити, привести вже за два тижні. Бронемашина буде в зоні АТО, де точно послужить добру службу нашим бійцям.